Підготовка до зими триває. Фахівці облтеплокомуненерго продовжують масштабні роботи на об'єктах генерації та постачання тепла, аби забезпечити надійну роботу системи в період холодів. Усунуто 5 пошкоджень на трубопроводах, що покращить надійність теплопостачання домогосподарствам містян. Замінено 56 погонних метрів труб централізованого опалення та 214 погонних метрів мереж гарячого водопостачання. Завершено асфальтування 49 квадратних метрів дорожнього покриття на трьох ділянках після ремонтів. Триває модернізація теплообмінного обладнання на двох центральних теплових пунктах. На п'яти ділянках тривають планові ремонтні роботи. Поновлено подачу гарячої води у 27 будинках, на мережах теплопостачання яких проводились ремонтні та відновлювальні роботи. Дякуємо мешканцям за розуміння. 83% тепломереж уже перевірено та підготовлено до пікових навантажень. 79% котелень готові до експлуатації в осінньо-зимовий період. Протягом тижня фахівці облтеплокомуненерго опрацювали 49 звернень з міського кол-центру та надали 196 консультацій у контакт-центрі підприємства. Ваша підтримка та розуміння є надзвичайно цінними. Якщо ви помітили витоки або пошкодження теплових мереж, будь ласка, негайно повідомте аварійно-диспетчерську службу 0462 622 973 622 963. Цілодобово. Ми працюємо, щоб узимку в кожному домі було тепло та затишно.